у стилі якраз Москви і ще за радянських часів, це розтягування в часі процесів переговорів. І переговори з позиції сили, вони завжди військові, в першу чергу, вони завжди намагалися також застосовувати цей інструмент як один з ключових, і ми бачимо, що це відбувається якраз на фронті, на полі бою, ескалація в повітрі, таргетування цивільних. Тобто Росія у притаманному цьому стилі, вона намагається за рахунок цього підсилити свої висхідні позиції на майбутнє. І також артикулює основний аргумент, що вони можуть продовжувати цю російську війну, навіть якщо там санкції далі будуть накладатися. Це перше. Тому Трамп це, я думаю, враховував і хотів зміною комунікації все ж таки знайти вікно можливостей, щоб бодай от якраз припинити вогонь. Так, це вже досить відчутний результат міг би бути, який Трамп зміг би також прокомунікувати і сказати, от, власне, нікому не вдавалось, мені вдалося. Путін не готовий дати Трампу в руки такі карти. Тобто, да, щоб відразу ще більше підсилити роль президента Сполучених Штатів Америки, а натомість що? Тому, власне, поки що ми бачимо, що багато зараз розмов про зустріч на найвищому рівні в форматі, там, можливо, двох-трьох, тобто різні формати обговорюються, але в контексті підготовки зустрічі на найвищому рівні потрібно розуміти, що має бути принаймні проміжний якийсь результат або домовленості. Часто Трамп використовує формулювання на англійській мові це deal, та, to have a deal, тобто мати якусь домовленість. Ми часто також інтерпретуємо, що це вже угода про завершення російської війни, але натомість це не так, скоріш за все, тому що Трамп з бізнес своїх е, минулих зв'язків і контексту, він використовує це формулювання саме для того, щоб принаймні до чогось домовитися, знайти десь точки, навколо яких можна вибудовувати подальшу комунікацію, це підсвітити вигідні йому притаманній манері і рухатися далі. Росія, ну, більше зацікавлена в тому, щоб спілкуватися з американцями після того, як Трамп змінив свою риторику, позицію і сказав, зараз будуть санкції і вторинні санкції на треті країни, які допомагають Росії обходити санкції, закуповують енергетичні ресурси, тобто це Індія насамперед зараз дуже серйозно таргетується Трампом, а, ну, Китай, там Бразилія. Тому, власне, це також з цим пов'язано, тому що це дійсно інструменти, які має американська сторона в контексті впливу на ситуацію, пов'язану з енергетичними ринками і спроможностями, і, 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 і. Але, знову ж таки, як цей механізм реалізувати так, що він запрацював максимально ефективно, це ще також питання, яке потребує вирішення. Це, це також потрібно розуміти. Щодо Китаю. Китай – це Важливий гравець також в цьому складному пазлі. Чому? Тому що, на мою думку, чому Трамп так пріоритизував російську війну і, бодай, припинення вогню і бажано завершення цієї війни. Чому? Тому що, власне, він хотів, щоб тут, на цьому треку, ситуація була більш стабільною, більш прогнозованою, і це дозволило б йому, його адміністрації вивільнитися і фокусно більше зосередитися на стриманні Китаю. При цьому, звісно, стримати Росію. Але стримати Китай є ключовим пріоритетом різними засобами невійськового характеру для Сполучених Штатів Америки. І що ще загрозливіше, це коли Китай з Росією співпрацюють ще тісніше, особливо в військовій сфері. Цей фактор враховується як найбільш небезпечний для безпеки і інтересів Сполучених Штатів Америки.